Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Говоримо сьогодні про роботу депутатського корпусу, про підсумки роботи. В нас в студії сьогодні народний депутат України Володимир Мельниченко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю наших глядачів, вітаю 193-й виборчий округ.
Пане Володимире, фактично робота сесії може не припинятися, тому що ми чуємо, що буде продовжена робота. Можливо, за необхідності 150 підписів буде зібрано народних депутатів, і в разі необхідності, в разі, наприклад, загострення ситуації на Сході, ви матимете змогу продовжувати працювати в пленарному режимі, але тим не менш, фактично можемо і говорити про певні підсумки цієї сесії. Якою вона для вас була особисто?
Я теж підтримую, скажімо, позицію те, що сесію не потрібно закривати, хоча, якщо, не дай Бог, буде якийсь форс-мажор, я думаю, що, незважаючи на те, що розповідають, що всі десь там депутати по островам, поза кордоном, депутати зберуться, це однозначно. Але все-таки, мабуть, сесію закривати не потрібно, щоб мати можливість без перешкод зібратися, об'явити внепланову сесію. Чим ця сесія запомнилась мені як народному депутату? Ну, хто би що не говорив, парламент працював, незважаючи на те, що частина депутатів і сиділа, і блокувала, і лежала, і таке інше. Прийнято багато важливих для нашої держави законів. Парламент показує, що він, якщо хоче, може працювати, і він працює. І як я неодноразово звертався, сьогодні йдуть заклики, що перевибори, новий парламент. Ще раз кажу, моя тверда позиція, що ніяких перевиборів не потрібно. Користі перевибори ніякої не принесуть. Якщо навіть будуть і перевибори, то нічого, перевибори прийдуть. Не буде ніякої там війни, як розповідають, неприємності почнуться після перевиборів, коли прийде новий парламент. На жаль, сьогодні Україна, Європа, Сполучені Штати Америки заражені вірусом популізму. Багато, багато звучить в парламенті популізму, і прийдуть більше, більше популістів, а ми знаємо, що популісти вони не вміють і не хочуть працювати. Сьогодні легше обливати брудом уряд, сьогодні легше обливати брудом парламент, депутатів, владу, не робити нічого і заробляти собі на цьому політичні дивіденди. І тому, якби я відчував, що щось зміниться на краще, я би двома руками був за перевибори.
Є історичний факт, до того, як Гітлер прийшов до влади, в Німеччині вибори проводилися, як ви думаєте, кожні 3 місяці були нові, і це привело до диктатури. І тому треба працювати. Я звертався до своїх колег і звертаюся ще раз, що давайте не говорити про перевибори поки. Давайте будемо розмовляти з депутатами, з нашими колегами, щоб вони не блокували, щоб половина зала не працювала, а половина блокувала і обливала другу брудом, щоб ми разом працювали на благо нашої держави, на благо наших громадян.
Пане Володимире, коли от йдуть позитивні голосування, от ми чуємо, що от радикали, члени «Батьківщини», вони звинувачують коаліцію в тому, що йдуть якісь підкилимні домовленості з опозиційним блоком, з групою «Відродження», з «Волею народу». Чи принципово для вас, коли от схвалюється закон, з ким ви голосуєте чи ні? Чи головне рішення схвалення самого закону?
Я скажу свою думку без популізму, скажімо, без агітації, що і опозиційний блок, за них люди голосували, і партія «Відродження», і «Воля народу» – це все депутати, за яких голосували наші українці, в яких різні погляди на політику, на владу і таке інше. І є, звичайно, такі закони. От хотілося б сьогодні парламент, хто би що не говорив, він є демократичним. В ньому є демократична більшість. Це люди, які люблять Україну, і це єврооптимісти, євроінтегратори. І хотілося б, щоб ця більшість приймала участь і голосувала за всі закони, які йдуть на благо нашої держави. Але я не бачу нічого в цьому поганого. Це парламент, парламент – це зріз нашого суспільства. Так само і опозиційний блок представляє інтереси своїх виборців, і «Воля народу», і «Відродження», і партія Ляшка, і «Батьківщина», і БПП, і Народний фронт, і «Самопоміч». Вони всі представляють інтереси своїх виборців. І якщо депутати підтримують той або не підтримують той чи інший закон, це їхня позиція, це їхнє право. Депутати прийшли в Верховну Раду працювати і захищати інтереси своїх виборців і працювати на нашу державу.
З приводу і ваших персонально виборців, от ви зараз поїдете, ну, фактично це і не канікули, але тим не менш буде більше часу поспілкуватися із ними. Якщо вам будуть ставити питання відносно формування тарифів, а ви будете пояснювати людям, що парламент до цього не має ніякого відношення?
Ви знаєте, що депутат народний, це як лікар, як батюшка, в нас немає канікул. От мене немає канікул. Я приїжджаю на округ, на роботи просто немерено. Люди приходять і додому, і зустрічають в місті, і приходять в приймальню. Дуже, дуже багато питань. Що стосується підняття, скажімо, тарифів на ЖКХ. Я говорив, виступаючи і по, скажімо, на різних програмах, і говорив зі своїми колегами, спілкуючись зі своїми виборцями, я скажу таку річ, що для людей, які не можуть платити, в яких немає можливості платити ці, скажімо, ну, такі кошти, для них що 7 тисяч гривень за тисячу кубометрів газу, що 3,5, як кричать, давайте в половину зменшимо саме ціну на газ. І 3,5 вони платити не можуть. І хочемо цього ми, чи цього, чи не хочемо, я скажу ще раз, це моя позиція, що тільки субсидії можуть вирішити цю ситуацію на цей час. Але я стою на тому, що субсидії повинні йти, щоб це повинен бути рахунок, на який людям, які не можуть платити за газ, поступають кошти, і вони з цих рахунків, маючи змогу зекономити газ, маючи змогу зекономити світло, розраховуються за ЖКХ. У мене є мої знайомі, які отримали субсидії, які, я вам чесно скажу, від яких вони платили, ну, просто мізер. Мізер платили, в яких були відкриті вікна зимою, в яких були включені котли на повну, скажімо, потужність, і які просто спалювали газ на вітер. Треба субсидії давати в виді коштів, щоб люди, це люди, які не можуть платити, їм можливо, навіть і 100% держава повинна компенсувати газ. Люди, які можуть платити, які мають таку можливість якусь частину сплачувати, люди, які заробляють, які мають можливість, щоб 100% сплачували рахунки, які приходять за ЖКХ. А люди, які, я кажу ще раз, кошти будуть поступати на рахунок, і вони могли ці кошти економити, вони бачать, що вони могли менше включити газу, менше користуватися світлом. Це повинно приходити в, скажімо, готівкою або безготівкою, і щоб вони з цих коштів могли розраховуватися за послуги ЖКХ.
Це непопулярний крок, один із перших уряду Володимира Гройсмана.
Я ще скажу, а саме, що би хотілося мені, щоб знайшли змогу уряд, щоб знайшла змогу владу підняти заробітні плати, підняти пенсії, і щоб люди мали можливість, щоб це для них було не боляче, з пенсії, з заробітних плат платити і послуги ЖКХ, і інші послуги. Це хотілося б цього, але, на жаль, такої сьогодні можливості немає. Але я Спілкуючись із урядом, і спілкуючись з прем'єр-міністром, такі цілі вони перед собою ставлять. Хотілося, щоб це було сьогодні, але сьогодні це неможливо. Але я впевнений, що сьогодні і Володимир Гройсман, і Кабінет міністрів, і депутатський корпус готов прийняти всі закони, готові йти на зустріч для того, щоб все-таки в нас були підняті пенсії, підняті заробітні платні, і наші люди могли самі без субсидій, без дотацій, не оглядаючись на державу чи на якусь допомогу, сплачувати і ЖКХ, і щоб людей стало більше і в кишені, і більше в холодильниках.
Як ви оцінюєте свої зусилля як народного депутата, як члена парламенту у питанні боротьби з корупцією? Ви схвалювали закони, приймали закони, створювали антикорупційні органи. Сьогодні ми чуємо заяву від голови уряду, який сказав, що він чекає від кожного окремого міністра по 3-5 персональних кроків, що він зробив для боротьби з корупцією. До того ж, ми побачили, що відбувалася певна така активізація після призначення Юрія Луценка на посаду Генерального прокурора України. От в комплексі ці заходи, вони дають результат?
Хто би що не говорив, сьогодні дійсно йде боротьба з корупцією в нашій державі. Сьогодні, якщо рік, два тому назад затримка, якщо ми читали з преси або чули з ЗМІ, що затримали замміністра, затримали там якогось чиновника, скажімо, там, вищої ланки, це було виключення з правил. Сьогодні кожен день ми читаємо, що затримали замміністра, затримали високопоставлених, скажімо, чиновників і таке інше. Сьогодні дійсно з приходом в прокуратуру Юрія Віталійовича Луценка активізувалася Генеральна прокуратура. Сьогодні ми як депутати, ви спитали, що я як депутат зробив для цього, щоб в державі дійсно була боротьба з корупцією. Я голосував за всі закони, я підтримував всі закони. І сьогодні в нас створено багато органів, це і НАБУ, і Генеральна прокуратура, і антикорупційна прокуратура, і міліція, і поліція, і СБУ. Сьогодні всі борються з корупцією. Сьогодні ми як депутати дали владі, уряду, дали правоохоронним органам всі інструменти для боротьби з корупцією. І сьогодні ми чекаємо результату. І сьогодні суспільство хоче бачити не тільки затримання, знаєте, є такі, як анекдот каже, що в нас боротьба з корупцією чимось схожа на канал Discovery, де ловлять рибу, знаєте, що зловили, показали і відпустили. То сьогодні люди хочуть бачити, щоб ці справи і ці затримані дійшли до суду, щоб були вироки судів.
І сьогодні люди хочуть побачити, що в нас боротьба з корупцією – це коли люди відчують, що в нас в країні є закон і є справедливість. Якщо люди відчують, що в країні є справедливість, є закон, що в нас справедливі, чесні суди, що в нас чесна, справедлива поліція, що в нас чесна, справедлива ГПУ, прокуратура, СБУ. Якщо люди повірять і скажуть, що ми цим органам довіряємо, тільки ми тоді, як депутати, як влада, скажемо, що так, боротьба з корупцією дала свої результати. Сьогодні дійсно йде боротьба, і сьогодні це тільки боротьба розпочалася. В світі ще ніхто не зламав на 100% корупцію, але такої корупції, як в Україні, ну, мабуть, є в дуже, в дуже і мало країн світу. І тому роботи дуже багато, але я, як народний депутат, сьогодні є запит громадянського суспільства. Ми готові підтримати всі закони, ми готові підтримати всі ініціативи наших правоохоронних органів, уряду, президента, для того, щоб в нашій державі було на першому місці права людини і верховенство права.
Але сьогодні ви розумієте, що не в однакових умовах, наприклад, народний депутат України і заступник міністра чи міністра. Для того, щоб притягнути до відповідальності когось з чиновників, можна зібрати факти і його затримати чи на гарячому, чи просто потім доказавши його провину в суді. Для народного депутата є певна процедура, і через цю процедуру і Клюєв, і Онищенко, вони мали можливість покинути Україну. Що в цьому плані готові ви робити? Змінювати регламент, наприклад, чуємо от такі думки на сьогодні.
Я балотувався два рази у депутати. Це перший раз, другий раз. Я заявляв при висуванні, при балотуванні, під час виборчої кампанії і заявляю зараз, будучи депутатом, що з депутатів треба зняти депутатську недоторканність. Щоб депутати... Сьогодні ми звинувачуємо прокуратуру, сьогодні ми звинувачуємо правоохоронні органи, що хтось десь втік, хтось якось не змогли затримати. А як правоохоронні органи можуть саме спрацювати, якщо ви самі кажете, є регламент, є процедура. І щоб пройти цю процедуру, треба, ну, на жаль, треба немалий відрізок часу, що дає змогу людям, які зробили злочини, які в злочинах підозрюються, спокійно залишити країну, користуючись депутатською недоторканністю, їх не мають права не затримати ні в аеропорту, ні затримати в іншому місці. І тому я стояв і стою на тому, що в першу чергу треба зняти депутатську недоторканність. Перед законом всі повинні бути рівні. І я, як народний депутат, і в тому скликанні, і в цьому скликанні голосував, коли це питання піднімалося, і буду голосувати за. На жаль, я, знаєте, коли пішов перший раз в парламент, я так наївно, от зразу почалося, знімаємо депутатську недоторканність. Я наївно вірив, що це можна зробити. І мені, хто був такі, скажімо, депутати з досвідом, сказали: Вова, Ми вже в парламенті п'ятий, шостий раз. Кожен раз приходимо в парламент, з приходом нового президента, піднімається питання про зняття депутатської недоторканності. І ніяк її не можуть зняти. Завжди не вистачає 5, 6, 7 голосів. Вчора ще всі демократи, всі кричали, що будемо голосувати, будемо підтримувати. Сьогодні всі кажуть, що а як ми знімемо? Ви ж бачите, що затримали Мосійчука, затримали там іншого. Є підозри, це політичні. У нас сьогодні тільки хтось десь попадається на якомусь злочині, він зразу зробить себе, що це політика. Це політичні гоніння, це політичні переслідування. І сьогодні, кажуть, вже великі демократи і популісти говорять, що а як це ми знімемо? Ми готові зняти, але у нас же ж нема демократії, у нас переслідування. А я скажу так, що треба, от я кажу, всі політичні сили, ну, більшість політичних сил на вибори, в передвиборних кампаніях, я це особисто бачив, що стільки прийдемо в Раду, перше питання, знімаємо недоторканність, виписуємо закони про всі в нас, всі рівні перед законом, але сьогодні я вам даю 100%, що будуть кричати, рвати рубахи, навіть ми будемо голосувати, але дойде до справи, на табло буде не хватати 5, 10, 20 голосів. На жаль, сьогодні це так.
Як ви оцінюєте зусилля парламенту в питанні декомунізації? Тому що фактично ті громади, які відмовилися себе перейменовувати відповідно до прийнятих Верховною Радою рішень, потім вже включився парламент, Верховна Рада України. І от останній приклад – це перейменування Кіровограду в Кропивницький. Ті, хто голосував, кажуть, що це вірний крок, тому що Кіров, він, ну, ми знаємо, хто це такий по історії, хто вбивав тисячі українців. З іншого боку, є люди, які кажуть, що не треба забувати радянське минуле, що це теж частина історії.
Сьогодні є позиція громади, є позиція Верховної Ради, є позиція активних громадян. Знаєте, в них своя правда, в цих своя правда, а, як кажуть, істина десь є посередині. Сьогодні я теж проголосував за Кіровоград, хоча депутати, які представляють, да, щоб, да, прийняти, від комуністичного минулого однозначно треба відходити.
За Кропивницький, точніше. Перейменувати, так.
Якщо ми цього, якщо чесно кажучи, знаєте, деякі люди цього не розуміють. Якщо ми цього не зробимо, ці гірі на наших ногах, вони будуть нас завжди тягнути вниз. Це треба робити, але з одної сторони це треба робити, але з другої сторони ми не можемо не враховувати думку громади. Сьогодні я проголосував за перейменування Кіровограда в Кропивницький, хоча депутати, які представляють цей регіон, в один голос говорять, що вся громада Кіровограда проти.
Що це буде знов збурення, що це будуть люди цього не хотять, люди цього не розуміють. І ми сьогодні стали перед такою дилемою, що ми, як народні обранці, повинні і рахуватися з громадою, але ми, як і передова частина суспільства, чітко розуміємо, що якщо ми цього не зробимо, це минуле буде завжди тяготити над нами. І моя думка, це треба робити, але ви знаєте, що і з прийняття тарифів, і з перейменуванням ми чомусь робимо крок, потім розпочинається дискусія, розпочинаються дебати, розпочинаються різні речі. Я за те, що перед тим, як робити непопулярні кроки, провести не після того кампанію. Ви знаєте, я пам'ятаю, в тому скликанні були приймалися непопулярні рішення, палали шини, блокували Раду Верховну, тут димові шашки, відміняли свої рішення. То я кажу ще раз, перед тим, як приймати якісь такі кроки, де затрогує інтереси економічні, політичні, інтереси людей, треба проводити серйозну роз'яснювальну роботу, а потім лише тільки після цього приймати рішення. На жаль, ми спочатку приймаємо рішення, потім у нас іде збурення, і потім ми робимо всі кроки, щоб роз'яснити, потушити, об'яснити людям. В цьому, я вважаю, є велика помилка.
Ну, але з іншого боку, думкою людей можна маніпулювати, наприклад, приїздити їм розповідати, що це будуть мільйони гривень з бюджету перейменування, але насправді це не так. Ми ж знаємо, що будуть витрати, звичайно, там, із бюджету, але це не мільйони гривень із бюджету.
Є така ситуація, що, я кажу раз, у нас є політичні сили, у нас є депутати, популісти, які 100% сьогодні в нас іде така гра, що якщо приймається якесь рішення, якась політична сила, знаючи, що там є підтримка, є політична, або вони зароблять на цьому якісь політичні бали, вони розпочинають використовувати цю ситуацію і роздмухувати, буває, і навіть вогонь. І я впевнений, що і на ситуації з Кіровоградом є політичні сили, це і опозиційний блок, і можливо, якісь інші партії, які будуть на цьому грати, які будуть цим, як ви кажете, маніпулювати, підігрівати саме суспільство для того, щоб набрати політичні дивіденди. І я ще раз хочу попросити всіх наших колег, давайте менше будемо політиками, а більше будемо державниками. Тому що ситуація в нас в державі непроста, і сьогодні розхитувати лодку просто не потрібно. Треба всім разом працювати на розбудову нашої держави. Непроста ситуація із Російською Федерацією, і економічна, і тому треба забути про свої там політичні дивіденди, політичні бали, об'єднатися і працювати на благо нашої держави.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Мельниченко. Залишайтеся з нами. На все добре.